Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Тож, якщо ви плануєте якусь поїздку і зовсім не знаєте, яку книгу варто взяти з собою, то це відео справжнє спасіння для вас. Тому що сьогодні я підготувала для вас підбірку топ-10 книг, які ідеально підійдуть, на мою думку, для подорожі і які точно зроблять вашу дорогу набагато приємнішою. Я по собі знаю, що жоден книголюб не здатен в поїздці обійтися без якоїсь книжки з собою хоча б однієї. Тому знаю, що такі відео, думаю, будуть корисні для багатьох. В цьому відео будуть різножанрові книги від романтики та захоплюючих життєвих автобіографічних історій. Тож приготуйтеся, бо ці книги можуть стати вашими найкращими супутниками у дорозі. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, ви можете зробити це на платформі Patreon або за карткою, вказаною в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна. Ну і почнемо ми, мабуть, з золотої трійки, як то кажуть, з трьох моїх улюблених книжок Джона Гріна. І перша – це книга «В пошуках Аляски». Вона є у м'якій обкладинці, що буде доволі зручно брати у дорогу. Мені чомусь здається, що в подорож треба брати щось про сенс життя. І ця книга саме така. Це зворушлива історія про кохання, про перші почуття, про дружбу, про пошук сенсу життя. Вона, в принципі, легка для читання, але доволі глибока для роздумів. І вона ідеально підходить для мандрівки, коли хочеться подумати про щось більше, ніж просто про дорогу. І, до речі, за цією книгою також є дуже класний серіал екранізація, неймовірно гарно, професійно знятий, тому раджу вам його подивитися також. Ще один хіт від Джона Гріна – це книга «Паперові міста». Це пригодницька історія з елементами детективу, де головний герой намагається знайти свою зниклу подругу за підсказками, які вона йому залишила. Сюжет у цій книжці дуже динамічний і тримає в напрузі до кінця, тож час за нею у вас пролетить просто непомітно. Якщо хочеться емоційної глибини, то наступна книга підійде ідеально, і це «Провина зірок» від Джона Гріна. Історія кохання двох людей, які борються зі своїми смертельними хворобами. Ця книга дійсно зворушує до сліз, також за нею є екранізація, якщо не помиляюся, за всіма книгами Джона Гріна є екранізації. Незважаючи на таку дуже важку тему, книга читається дуже легко, і книга дає такий потужний поштовх до роздумів про цінність життя. Наступну книгу я внесла у цей список через те, що вона нещодавно вийшла у м'якій обкладинці, а не просто тому, що я більше люблю м'які обкладинки. Я просто вважаю, що у подорож м'які обкладинки набагато зручніше брати, вони менші, більш гнучкі, скажімо так, їх можна всунути в чемодан як хочеш. «Сім чоловіків Евелін Гюго – це історія про голлівудську діву, про власне її життя, насичене і дуже драматичне. Ця книга наповнена Таємницями, інтригами, коханням, такою світською атмосферою. І книга ідеально підходить для тих, хто любить занурюватися у такі складні життєві історії під час подорожі, тому моя щира рекомендація. А тепер невеличка рекламна пауза, точніше саморекламна пауза. Для тих, хто не знає, в житті я не тільки книжкова блогерка, а ще й репетиторка з англійської мови для діток від 6 років та дорослих з рівнем від А0 до А2, тобто з початковим рівнем. Тож, якщо вам потрібні онлайн-заняття з англійської мови з цікавими, ефективними, інтерактивними заняттями, то запрошую вас до себе на уроки, на індивідуальні та парні заняття, згодом будуть ще й групові. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, то пишіть мені в Telegram, я з радістю відповім на всі ваші запитання і чекаю вас у себе на уроках. Для тих, хто шукає духовного натхнення під час подорожі, а мені здається, що воно якраз таки приходить зазвичай у подорожах, це натхнення, то раджу вам три книги. Це трилогія від Джона Стрелекі, це «Кафе на краю світу». Це насправді філософська притча про сенс життя. Кожну з цих книг з трьох можна прочитати за один вечір, буквально третю книгу взагалі прочитала за годину. Вона ідеальна для тих моментів, коли, знаєте, хочеться трошки покопатися в собі, хочеться знайти відповіді на якісь свої питання внутрішні про себе. Наступну книгу я також внесла сюди, тому що вона малесенька, її зручно брати у подорожі, а ще тому, що «Сніданок у Тіфані» від Трумена Капоте – це вічна актуальна класика. Така дуже легка, трохи, можливо, ексцентрична історія про життя Гоулі Голайтлі у Нью-Йорку. Книга буде чудовим вибором для тих, хто любить стильні і вишукані історії. І також у неї, звісно, є славнозвісна екранізація. Наступну книгу, зізнатися чесно, я ще не читала, але планую вже дуже довго і сподіваюся, що найближчим часом прочитаю. І це книга «Чоловік на ім'я Уве» від Фредеріка Бакмана. «Чоловік на ім'я Уве» – це зворушлива історія про похмурого старого чоловіка, який, незважаючи на свою таку відлюдкуватість, все одно завойовує серця тих, хто його оточує. Це книга про життя, про смерть, про кохання, і вона змусить вас посміхнутися навіть у найдовшій дорозі. Вона дуже надихаюча і вона змінює уявлення просто про людей. Якщо ви, як і я, фанат чи фанатка англійської епохи, всього старого, класичного, то я думаю, що вам сподобаються всі книги з серії Бріджертона від Джулії Куін. У неї також є дуже-дуже відома екранізація, серіал від Netflix, котрий також неймовірний. Це романтична сага про родину Бріджертонів. У кожній з цих книг описується історія кохання одного з дітей Бріджертонів, так, їх там 8, якщо я не помиляюсь. Ця книга, вона наповнена інтригами світськими, вона наповнена ось цими балаганами великої родини, світських яких заходів. Вона наповнена, звісно, коханням. І це те, що, мені здається, треба для такого легкого і веселого читання якраз під час подорожі. Про останню книгу я просто не можу не згадати. У кожному своєму відео, мені здається, я про неї згадую. Це моя улюблена книга, і це «Їсти, молитися, кохати» від Елізабет Гілберт. А ця книга, вона про подорожі, власне, чому я сюди її і внесла. Це історія про жінку, яка вирушає у подорож світом, у Італію, Індонезію, Індію, у пошуках себе. Ця книга, вона наповнена багато чим: італійською кухнею, індійськими медитаціями, і вона, як на мене, така дуже заряджаюча натхненням і бажанням подорожувати так точно. Отже, це була моя підбірка книг у дорогу, у подорож. Сподіваюся, що ви знайшли щось для себе. Якщо ви вже читали якусь з цих книг або ви маєте власні рекомендації для читання у подорожах, то пишіть про це, будь ласка, в коментарях. Мені завжди дуже-дуже цікаво почитати вашу думку, ваш досвід читацький. А також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки під цим відео. Не забувайте, що ви можете фінансово підтримати цей канал. Не забувайте записуватись на уроки англійської зі мною, Telegram в описі під цим відео. Ну а ми зустрінемося з вами рівно за тиждень у наступному відео. Тож, всім па-па!